Розглянемо більш детально підрозділ «Асортимент». Саме в цьому підрозділі у нас зберігається вся інформація про наші товари, які ми продаємо, наприклад, на рецепції, вода, шкарпетки і так далі, про наші послуги, це ті, ті види тренувань, які у нас є в залі, та сировина та калькуляційні товари. Про це трошечки пізніше побалакаємо в наступному відео. Давайте розглянемо спочатку інтерфейс даного розділу. Перше – це поле класи. Це поле у нас, як можна провести аналогію з робочим столом на комп'ютера або ноутбука. Тобто тут у нас зберігаються папки для того, щоб нам було зручніше створювати певні категорії товарів. Да, наприклад, ми можемо зробити персональні, групові тренування, окремо магазин, сировину, оренду на всі напрямки товарів, які є в клубі. Зручно зробити окрему папку для того, щоб пришвидшити в подальшому пошук цих товарів. Ми можемо також робити дочірні елементи, якщо нам необхідно, скажімо, вглуб, да, цю папку розширити. Також ми бачимо, що це у нас вказано класи локальні, але якщо у вас мережевий клуб, можна ці класи повністю переносити, потім додавати в мережеві. Є кнопка, зараз вона не активна, тому що клуб локальний. Наступне поле – це товари. В цьому полі у нас відображається вся інформація про товари, які були заведені. А цей значок означає, що цей товар активний. Якби він був білий, це був би неактивний товар. Потім назва йде, всі назви мають бути унікальні, не має бути дублювань, тому що це дуже ускладнить в подальшому роботу, особливо якщо це стосується послуг. А, також має бути бажано унікальна ціна, да, тобто не має бути два тренування першої категорії по п'ятсот гривень. Це некоректно, неправильно, все має бути в одній унікальній позиції заведено.
Та до кожного товару у нас є додаткові налаштування, які ми можемо в цьому полі додати. Наприклад, дозволено до продажу, якщо, наприклад, у нас є оренда або якісь певні послуги, які у нас надаються тільки в обмежений проміжок часу, наприклад, з шістнадцяти до двадцяти двох. Да, і так на кожен день тижня ми можемо задати певні обмеження, ну, якщо це необхідно. Тобто для даного товару, да, для оренди ми не можемо продати цей товар в понеділок, наприклад, в дві години дня, да, тільки з шістнадцяти і до десяти вечора. І також ми бачимо додатковий, додаткове налаштування – це залишки на складах. Це налаштування актуально саме для товарів, які продаються у вас на рецепції або в магазині. Тобто фізичний товар, який у вас десь зберігається на складі. Обов'язково для всіх таких товарів має бути присвоєний склад, і тоді за допомогою документів, приходних, розходних документів, буде завжди у вас актуальний залишок зберігатися у цих товарів. І якщо у вас склад тут не назначений, в магазині ви не зможете ні побачити цей товар при продажу, ну, відповідно, ви не зможете його продати клієнту. Тобто для товарів всіх має бути вказаний склад. Більш детально про заведення товарів та послуг поговоримо в наступному відео.